Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Хочу, по-перше, подякувати всім тим, хто дивиться, хто пише коментарі, хто підтримує наш канал, хто ставив вподобайки. Дуже величезно вам дякую. Хто є такі люди, що і хіромантію там всяку пишуть, ну я скажу чесно, я на це не реагую, тому це ваші, ваші справи, що хочете, те й пишіть. Я буду читати тільки те, що захочу я. Сьогодні у нас трошечки потеплішало. Сьогодні нарешті така більш-менш комфортна температурка, стало нормальне давлення, тиск атмосферний, що теж немаловажно для рибки, і це дуже радує. І сьогодні тема нашого відео буде батл. Батл між двома приманочками. Які це будуть приманочки, я все покажу вам і розкажу в цьому відео. Погнали! Отак, друзі, все по порядку. Як ви вже бачите, у мене два вудлища. То я рибалив на одне вудлище, заказав я ще одне вудлище для малого, для свого, щоб він трошки рибалив, але сьогодні не зміг він поїхати за сімейними обставинами. Ну, буду рибалити я. І, до речі, це великий плюс для того, щоб провести батл і подивитися, які приманочки працюють. Так, це ось мій Force, Force Active Feeder Pro в довжині три тридцять. Це моє вудилище. На те, що я рибалив, я тільки обновився, поставив сюди, докупив катушечку п'ятитисячну Eclipse. Ну, вроді би, вроді би по отзивам читав, вроді би кажуть нічого, і поставив нову жилочку туди. Флюоресцентну цю, щоб її краще було видніше, бо ну, я трошки сліпкуватий, у вечірній час я її зовсім не бачу. А для малого купив також Force Active Feeder, тільки трьохметровий. Ось три метри, бачите? Трошки менше вудлище, все таке ж саме з цього класу, з бюджетного класу. Сюди я йому переставив свою ту флагмановську катушечку, яка в мене була. Ну і в принципі тепер у нас два вудилища, на які ми можемо обоє рибалити. Ну, сьогодні буду рибалити сам. Все по порядочку, поїхали далі. Значить, що по приманочкам, друзі, чим сьогодні буду батлувати? Мені прийшли Баунті. Ну, я думаю, хто справжні коропятники, хто займається цією темою, ті дуже добре знають, що це таке. Ще раз наголошую, це не реклама, це я купляю для себе, для того, щоб пробувати нові приманки, тестувати. Е, ну, кожна рибал, риболовля – це експеримент. От такі от десятиміліметрові попапчики з вкусом Squid Bloodworm. Тобто кальмар, е, красний черв'як навозний. Ну, будемо пробувати. І, звісно ж, наші незмінні приманочки POKÉMON Trinity від Baits, Trinity Baits. Ну, я думаю, ви вже, хто дивитесь мої відео, ви знаєте, що ці приманки працюють на ура. Ну, от сьогодні подивимося, хто з них краще буде працювати.
Ну, якщо взагалі діла не буде, взагалі діла не буде, будемо переходити м- на вафтерси. Ось вони, вафтерси, ці також працюють у нас дуже добре, аміно-вафтерси. Баланси ось у нас є також, спорт банан нут. Тоже гарна приманочка, теж працює. І ще мені, друзі, поклали от такий ось пельчик насадковий. Е, ну, теж кукурузка. Да, з кукурузкою він теж все треба буде пробувати. Но сьогодні основний батл з оцима двома приманочками. Що з цього вийде, обов'язково все в цьому відео. Так, друзі, дивіться. Не обманую вас. На один насадив Баунті. Такий яскравий колір. Світло-зелений, салатовий, не знаю. На інший пупапка POKÉMON. Все, заряджаємо пельчиком. Пельчик наш уже настоявся. В бой. Погнали. Так, все, все є, все готово. Фідерки наші стоять. Будемо чекати тепер першу клюваку. Ну хто? Хто? Основне питання. Хто спрацює перший? Або Баунті, або POKÉMON. Будемо ждати. Є, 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 є перше клювання. Ага, пусто. Пусто, пусто, пусто. Ну, воно і теребонькало щось таке, еле-еле. Душа в тілі. Ну, зараз подивимося. Може, опять рак, так як на прошлому відео. Ні, все, все на місці. А, бачите, ось пупап роздавило, дивіться. Зараз покажу. Бачите? Пупап роздавило, щось клювало, але не засіклось. Ну, таке теж буває. Це рибалка. Тут ніхто не застрахований, але перша клювака вже була на покемона. Все, зараз перезаряджаємось, закидаємо далі. Друзі, ще заодно зразу вирішив змінити квівертіп. У мене стояв оцей ось оранжевенький. Хочу зараз поставити зелененький, він трошки м'якшенький. Цей трошки жорстченький. Ну, причини, по-перше, дві. Оранжевий він жорстчий, ну, погано видно тендітну клюваку. Цей трошки м'якший, буде краще видніше. І інша причина в тому, що коли підмотуєш жилку, оцей жорстченький квівертіп, він підриває кормушечку з дна, ну це не є добре, тому що там протягли десять-п'ятнадцять сантиметрів, пелець висипався в одній точці, виходить, а приманка знаходиться в іншій. Тому зараз поставлю отакий ось м'якшенький салатовенький квівертіп і будемо пробувати далі.
Так, друзі, є ще щось. Щось є. Опять спрацював, до речі, покемончик. Ну, щось б'ється, ну, незначительно, я вам скажу. Якась, якась мілявка така, як і прошлий раз клювала. Щас, щас подивимося, щас. Ага. Ласкирик невеличкий. Ласкирик невеличкий. Але ж все ж таки кліванув. Ну що, по покльовочкам получається два нуль. два нуль. Та тихенько, тихенько, ну чого ти? Все, все, зараз відпущу. Все, зараз відпущу. Ну такий ласкирик. Хороший, друзі, хороший таранчастий варіант. Я ж кажу, по покльовочкам у нас получається два нуль в пользу POKÉMON. Все, випускаємо. Пливи, дорогенький, приходь до нас наступний раз. Ну а ми перезакидуємось. POKÉMON працює. Трошечки накидали, як я завжди кажу. Положили наш попапчик сюди зверху. Отак. Щоб красиво все було. Зверху прикидали, присипали, притрамбували хорошенько це все діло. І хорошо придавили кормушечкою, щоб воно не розлетілося, поки воно буде... Опа, отак от. Поки воно у вас буде летіти до вашої точечки, там, де ви кидаєте. От така ось цукерочка, там всередині покемончик. Пельчик починає працювати, починає розсипатися в різні боки. І попапчик становить гачечок на жало. От така ось цукерочка. Все, закидаємося. Так, друзі, я витягнувся, минула вже година. Баунті світло-зеленого кольору, той, що я вішав, не спрацював. Клювак на нього не було, на POKÉMON уже були клюваки. На цей світло-зелений не було клювак. Зараз буду далі експериментувати, поставлю отакий рожево-помаранчевий колір. Може, діло в кольорі, може діло в тому, що на цій точці, де лежала ця кормуха, риби немає, не знаю. Але що маємо, то маємо. Тому час перенаживляюся і закидую далі. От такі справи. Друзі, питали за мою поводочницю. Сама звичайна, ось у мене поводочниця з AliExpress. Е, Не сильно я в этом ділі заморачувався. Ось дивіться, хватає тут всього, нав'язані у мене гачечки вже з поводочками, все як положено. Це з прошлої риболовлі, я не знав, бананут. Е, силіконова кукурузка ось лежить, також готова, заряджена, з нею теж нічого не буде. Ну, два відсіки ось для голочок, там, для всякої такої хіромантії. Ну і ось зараз буду перенаживлятися, голочка, штопорки і все. Ну, для моєї риболовлі цієї поводочниці хватає з головою. Кому потрібно більшу, звісно, що потрібно купувати більшу, ширшу, не знаю, на длинніші поводки. Мені цієї поводочниці вполне хватає. Поэтому отак от. Ну, от такі ось справи. Вон приїхали дві машинки. Запускають рибку, підійшли до мене, все культурно організовано у людей. Кажуть, извините, вам надо собраться, ваша рибалка на сьогодні закончилась. У нас буде запуск риби в водоем, поэтому на дві-три неділі водоем буде закритий для того, щоб рибка адаптувалася. От так от це все відбувається в іншій країні. Ну, інтересно, не знаю, що вони там запускатимуть, е- який вид риби. Ну, я думаю, в основному вони тут запускають карпа і білого амура. Що, що вони будуть час кидати, ну не знаю. Зараз попробую преувеличити. Може, може побачимо, що. Зараз вони йдуть, висипають опять зараз. От так от. Клас. От дивіться, дві-три недільки. Тепер будемо сидіти дома или поїдемо на якийсь другий водойомчик шукати. Ну що, побачили все самі своїми глазами. Батл я провів, Баунті сьогодні не спрацювали зовсім. Сьогодні працювали тільки поп-апи POKÉMON. Ще й потім вдобавок прийшли люди, вони запускають рибу. Це державна їхня організація, яка запускає рибу в усі водойми, на яких можна рибалити. Плюс це йде кошти ферайну, до якого ми риболови вступаємо і платимо спонсорські взноски. В принципі, це правильно. Це дуже правильно, я тільки за двома руками. Я думаю, що смисла і резона нема шукати другий став, тому що на других ставах буде те ж саме. Закрили риболовлю на дві-три неділі по нашому округу повністю. Тому будемо чекати цей час і потім виїжджати на риболовлю. Все, не прощаємося, всім па-па.